Гарного дня! Сьогодні поговоримо про закриття оселі на зиму. Ще в сиву давнину наші предки закривали свої будинки на темний зимовий період, щоб в домі панували затишок, радість, достаток, щастя та тепло. Енергетично благими днями для захисту оселі в цьому році є 11, 18 та 25 жовтня. Спочатку слід підготувати дім. Тож в один із обраних днів потрібно винести з дому усе зайве: зношений одяг, зламані речі, надщерблений посуд. Далі варто зробити вологе прибирання. Радила б додати у воду трішки солі, аромамасла улюблені або ж настої трав по відчуттю. Коли будинок буде чистий, потрібно, запаливши свічку, обійти його 3 рази, починаючи від вхідних дверей в праву сторону, з наміром захисту, щастя, достатку, тепла, взаєморозуміння, любові, які повинні панувати в цьому домі. Можна говорити вголос або ж про себе. Головне, щоб слова йшли щиро від серця. Коли третє коло буде закінчено, потрібно поставити свічечку догорати в одній із кімнат, бажано в тій, де найчастіше збирається вся родина. І якщо після згорання свічки залишиться згарок, на благо його буде залишити вдома, як оберіг. Можна просто десь заховати, а можна поставити в кімнатну рослину до весни, а навесні винести із вдячністю за захист та поставити під будь-яке плодове дерево. На благо і у славу роду нашого.